Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Amon Hotels Belek 5 зірок. Погнали! Подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Белек. Від готелю до пляжу відстань становить 1,5 кілометри. Є шаттл. Неподалік від готелю розташований легендарний тематичний парк The Land of Legends. Дуже радимо його відвідати, там казково. Від готелю до аеропорту 27 кілометрів, до центру міста Анталії 35 кілометрів. Тож ходімо подивимося цей готель. Одразу хочу зазначити, що концепція готелю 16+. Це тусовочний готель для активних туристів, які хочуть розваг, веселощів, нових знайомств, дискотек, танців до ранку. Складається готель з головної будівлі та корпусу «Релакс». Його ми побачимо згодом. Заходимо до головної будівлі. Ось так виглядає лобі готелю. Саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. І тут є фішка. Вам на вибір пропонуються два браслети – зелений або білий. Зелений означає, що туристи готові до знайомств, до спілкування. Білі означають, що туристи просто хочуть відпочивати і не хочуть ні з ким знайомитися. Зараз перед нами кондитерська, працює вона з 11 до 23. Поруч з нею розташований лобі-бар, який працює цілодобово. В барі можна взяти алкоголь місцевого виробництва, а також деякі види імпортного. На барі ми можемо побачити розклад, за яким ходить шаттл-бас на пляж. Пляж я покажу згодом. Номерний фонд готелю нараховує 313 номерів. В цій головній будівлі розташовані такі категорії, як стандарт та Black Room. Ось так виглядає звичайний стандартний номер. Площа таких номерів варіюється від 20 до 25 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. В номерах для гостей є сейф, капці, а також водичка. А зараз подивимося номер з родзинкою. Це Black Room. Виконаний він в чорно-червоних тонах.
А зараз ходімо подивимося територію готелю. Загалом готель можна назвати як суцільний нічний клуб, тобто вночі та ввечері тут вирує активно життя, а зараз проходить зйомка вдень, то можна подумати, що в готелі навіть немає туристів. На території готелю є ось такий снек-бар, тут подається піца, є снеки, є бар з напоями, працює він майже цілодобово. В центрі території готелю розташований великий відкритий басейн. Поруч з ним ми можемо бачити тренажери на відкритому майданчику. Це активна територія готелю, тут проходять кожного дня вечірки, якісь розваги, діджей-сети, тобто тут взагалі не сумно. До речі, в цьому басейні можна купатися як вдень, так і вночі, немає ніяких обмежень. Поруч з басейном є ось така зона, де є кабани, вони оплачуються додатково, ви тут можете відпочити в такій більш приватності. Ось так виглядає пул-бар, працює він з 10 ранку до 12 ночі. Тут є смачні коктейлі, міцні алкогольні напої, а також софт-напої. В готелі є кальянна, в вечірній час можна покурити кальян за додаткову оплату. Зараз ми проходимо відкриту терасу основного ресторану, та навпроти неї розташована сцена, де проводяться вечірні шоу-програми. Нічне життя тут дійсно активне, проводяться різноманітні шоу-програми, дискотеки, діджей-перформанси, різні тематичні вечірки. Також хочу ще вам показати декілька цікавих кімнат, які є в готелі. Вони розташовані окремо в ось таких бунгало, їх всього 13. Зараз ми подивимося декілька з них. Це категорія номеру Red Room. Тут все виконано в червоних тонах, є багато підсвіток, дзеркал. Особливість такого номеру те, що в спальні є джакузі. В ванній кімнаті, там де знаходиться душ, замість стінки тут скло. В день заселення гостям надається бутилка червоного вина, віскі Чівас або Джек Деніелс, горілка Абсолют або Смірнов, капсульна кава Неспресо, прохолоджуючі напої та вода. Також в номері є сейф, капці, халати, міні-косметика в ванній кімнаті.
Зараз ми знаходимося вже в іншому номері категорії Red Room. Вони можуть бути різні за наповненням. До прикладу, ось в цьому номері, окрім джакузі в спальні, є також пілон. Зараз подивимося релакс-зону. Вона знаходиться в 50 метрах від головного корпусу. Тут розташовані тільки номери, басейн та бар. Тут не буде ніяких активностей, можна спокійно відпочивати впродовж дня. Категорії номерів, що розташовані в даному корпусі, це Relax Room, 22 квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Ось так виглядає пляж готелю. Дістатися сюди можна на шатлі, який курсує з 9 ранку до 16:00 кожну годину. Іти пішки сюди приблизно 30 хвилин. На пляжі для гостей є безкоштовні шезлонги та парасольки. Пляжні рушники можна взяти в готелі в спа-центрі. Вхід в море тут достатньо зручний, пологий, піщаний. На пляжі є бар зі снеками та напоями, працює він до 16:00. А зараз подивимося харчування в даному готелі. Заходимо до основного ресторану. Зйомка проводиться в травні під час сніданку. Варто наголосити на тому, що сніданок тут починається о 8 ранку, закінчується об 11. Обід починається о 12:30 до 14:00, вечеря з 18:30 до 21. А зараз покажу вам, який асортимент страв був на вечерю.
Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.